І так, шановні чарівники і чарівниці, вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: події найближчого майбутнього. У нас буде два варіанти. Перший варіант, другий варіант. Я буду діставати по декілька карт з кожної колоди. І ми подивимось, чи дійсно щось цікаве приготувала вам доля найближчим часом. Події найближчого майбутнього – це приблизно події довжиною в місяць, наприклад, часом місяць, найближчі 30 днів. Перший варіант, другий. Прошу, обирайте. Кому більше потрібно часу, ставте на паузу, а ми починаємо. Одинички, я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така. Події найближчого майбутнього. І так, дивимось. Сила, лицар жезлів, башня, дике полювання, тут дика охота випала карта. Так цікаво. Ага. У вас дуже, дуже серйозні будуть зміни в найближчому майбутньому. Ви будете, можливо, йти новим шляхом для себе. Цей шлях може бути духовний або фізичний. І дійсно тут схоже на те, наче як ви покидаєте свою домівку і їдете за кращим майбутнім на нові землі, наприклад, якщо можна так сказати. А ну давайте зараз глянемо, це більше духовна подорож чи фізична? Фізична подорож. Можливо, ви поміняєте свою країну, в якій ви зараз знаходитесь, на іншу. Можливо, ви зміните місто. Тобто, допустимо, ви там жили десь, ну, наприклад, там в Мюнхені, а потім поїдете в Штутгарт, наприклад, будувати своє нове життя. Або, наприклад, ви там жили в Чехії, а поміняєте країну на, наприклад, Нідерланди, наприклад, щось таке. Я так бачу. Я бачу, що ви вже давно живете на чемоданах, ну це не дивно, тому що у нас зараз така ситуація у світі. Ви будете змінювати своє місце проживання, місце роботи, і ви вже будете їхати туди, знаючи точно і чітко, де, з ким, коли, на якій роботі працювати, де жити і так далі. Тобто у вас буде певний момент ізобілія по карті урожай, 20-й старший аркан в цій колоді.
У вас однозначно будуть гроші на перший час, можливо, навіть не тільки на перший, а взагалі у вас буде достатня сума, щоб почати нове життя за кордоном. Тут однозначно нове життя у людини починається у одиничок. Такс. Що буде в цьому новому житті? Свято, нові друзі, нові знайомства приємні, важливі. Що буде в новому житті у одиничок? Давайте глянемо. Знову ізобілія випала карта урожай. Все у вас буде добре. Все у вас буде прекрасно. Тут дійсно дуже хороші карти виплили. Ви не іначе як від небезпечного місця по башні уходите більш безпечне і більш комфортне, ніж було до цього. Тут якось так, такий був перший варіант. Добре, одинички, я вам дякую, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. До нових зустрічей, до побачення, бувайте! І так, двієчки, я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Ви обрали оцю колоду срібне чаклунське. Давайте з вами подивимося і поворожимо, що вас чекає найближчий час, декілька тижнів, місяць, можливо, навіть декілька днів, щось у когось з'явиться, можливо, нова кохана людина, можливо, новий шлях відкриється вам. Давайте глянемо, що події найближчого майбутнього у двійчик, які вони? Тут можливо розлучення з чоловіком, який у вас зараз є, або розходження, якщо це просто ваш хлопець. Та людина, яка пила ваші соки, вона вам просто виносила мозок, а як кажуть, ви з цією людиною розстанетесь. Це може бути також і не розлучення в плані, що чоловік-жінка. Це може бути те, що якась людина, ваш друг або подруга, які насправді вам були не друзі, вони підуть з вашого життя назавжди. Що далі? Для деяких почнуться нові стосунки, нові перспективні стосунки, можливо, однак, що дійсно вам програється так, що у вас є там, допустимо, законний чоловік або жінка, з яким у вас все не ладиться, ви можете дуже швидко після закінчення стосунків з цією людиною вступити в стосунки з іншим або іншою і одразу перейти до серйозних стосунків і, можливо, навіть зачати дитину. Тут таке може бути. Знаєте, як одні двері зачиняються, інші відкриваються. Тут так.
Тут у вас події найближчого майбутнього, що ви будете закривати якісь двері і відкривати нові двері у нове життя. Тут у обох варіантів нове життя починається у кожного, хто обрав це відео. Що це за нове життя? Супер, супер. Нове життя у вас буде повне радості, повне ізобілля, вибачте за расизм, повне всього, всіх ніштяків, які тільки можуть бути. І ви будете боронити своє щастя, і ви будете відчувати себе дійсно як героїню книги або серіалу, і вам буде це по кайфу. Ви будете відчувати, що ви серед тих героїв і героїнь серіалів або книг, ті, які завжди виграють в кінечному результаті. Можливо, ви відчуєте себе там ледь не Гаррі Поттером, який пройшов через триндець і потім нарешті подолав останнього ворога і тепер може розслабитися і жити з повним повноцінним життям. Тобто у вас іде певний момент, найближчим часом ви подолаєте свого останнього ворога, як в комп'ютерній грі, останнього боса. І почнеться у вас нове життя. А що це за ворог конкретно у двієчок вийшов? Ворог, з ким у вас кармічні стосунки. Може бути дійсно, що людина, з якою ви жили як у шлюбі, або людина, якою ви там, ваша подруга, або друг, з яким ви були, наче як рідні, оце от ця людина насправді затаїла зло на вас, і ви це зрозумієте скоро, перестанете з нею або з ним спілкуватися геть зовсім остаточно, поставити крапку, і у вас починається нове життя. Тобто певні такі кармічні уроки ви вже відпрацювали або до кінця, або отут допрацюєте до кінця, і у вас почнеться нове життя, де вам вищі сили, допустимо, дадуть цукерочку, наприклад, якось так. Тут такий другий варіант. Добре, двієчки, я вам дякую, бажаю вам мирного неба, всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей, бувайте. Ще раз вам усім, кожному глядачу, мирного неба.